Всім привіт, народи, з вами я, Køtangentz сім. Сьогодні я зіграв усі Бедварси та розставив їх від найгіршого до найкращого. І так, тут максимум не буде Фортнайту. Та бо ви бачили, скільки він важить? Я думаю, мені воно не надо. Ну і також усім бажаю приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так, я вирішив записати один вісім дев'ять Bedwars просто звичайний на Кокскрафті, бо у мене згорів від Хайпікселя і від його гравців. Ну да. О, він заспавнився. А може ти закомбишся? Будь ласка, комбись. Nice. Так, сам зламав червоного, зараз би добити червоного якраз таки. Або синього. А, навіть його вже зламали. Ну, значить, зеленого треба ще скільнути буде. Так, сам, все, кільнуло зелено. О, я навіть його фаєр зміг відбити, чудово. А ну-ка, треба перевірити, як кабешить ТНТ-ха. І... Я, о, йо-моє, нічого собі вона кабешить. Чесно кажучи, я не думав, що ТНТ настільки сильно кабешить. Ну, ладно. А ну-ка, іди сюди, Аква. Іноді бісить те, що я дуже тупо іноді щось фейлю. Ну це прям капець, звісно.
I believe I can fly.
А, він жампнутися ішов. У мене що, мінус бет? Ну да, що я очікувалось. Що ж робити? Е, а, у мене. Та, у мене є діаманти на апгрейд меча, во. Я можу джампнутися на цю базу і апгрейднути меч. Чудово. Єсть! Я переміг, чудово. Абсолютно чудово. І ось ми на Бедварсі один дев'ять плюс. Взагалі тут карти по естетиці нагадують трошки Хайпіксель. Треба зламати білому ліжко. Блоки тут пропадають, звісно, що мінус. Але, ну да, це вже таке. Таке. А! Ти заточив, типа? Ну, пінка треба, по ідеї, рашити.
Треба ще акву знищити. І все, і тоді затащимо цю гру. Єсть! А я його скинув! Все, чудово. Затащив цю гру. А, міськи не видно, чудово. <laughs> Весело. І це Bedwars в Роблоксі. Я знаю, звісно, зовсім розумію, як в це грати. А, во, тут навіть е, спринт є, чудово. А присідати як? Є-моє. А як. Як ламать? Я, як? Як це грати? Ні, чесно, я не зовсім розумію, як тут грати. Ну, в принципі, що сказати? Це <laughs> Бедварс у Діскорді. Я навіть взагалі не знав, що таке існує. От. Ну-ка, давайте спробуємо побігати. Та ну ні, ви що, це бехоп.
Two thousand years later.
О, я вбив когось, нарешті. Бля.
І ось ми Minecraft Bedrock, е, що сказати, пішли позоритись. Хоча насправді, як на мене, це доволі неприємно для гравців з м, телефона грати проти е, типів з П К, бо я вважаю, що це не зовсім чесно. Що?
A little longer than a few minutes later.
Все, кайфік. Ще його знесемо фастом. О! Ні, ну його навіть вийшло затрапити. Гарно. Що сказати. Все, затащили позорну гру. Ладно, все, не будемо більше позоритись.
Народе, у мене з'явився новий Т К канал. І там є причини, чого я пішов зі старого, і, в принципі, багато цікавої інформації, яка вам, думаю, знадобиться. Тому я вам раджу підписатись на мій новий Т К. І що ж, погнали далі до відео.
Я у Hypixel Lobby і це Р Б В. І да, чекати доволі довго.
Two thousand years later.
А тепер трошки сумне. Я не зміг записати Р Б В. І пишу я це двадцять п'ятого числа в двадцять три вісімнадцять. Да, за день до виходу. У чому ж проблема? На жаль, тіпи навіть не могли нормально вибрати людей, які будуть грати з ними. Я зарягав тридцять каток, з яких зіграв три, і то одну неповну, тому маємо такий нюанс. Тому я переходжу до топу того, що я склав за ці всі ігри. Ну, що ж, погнали. Цей топ вийшов доволі дивним, хоча, якщо так подумати, то Ranked Bedwars це просто, в принципі, щось свіже у Bedwars. Hypixel це база, Майнмалія це один дев'ять плюс, тому і третій tier. На четвертому у нас два Bedrock і Discord. Да, Discord, як би це дивно не звучало. І далі Roblox. Насправді я не знаю, як можна нормально обіграти кінець відео, тому маємо таке говнішко. Ну, що сказати. А я зникну на ще на кілька місяців і повернуся з якимось новим відосиком. До зустрічі.